Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся: привіт, мене звати Дана, і я дружина військового льотчика. Коли він пішов, я навіть не уявляла, наскільки це буде важко для мене. Коли ми познайомились, я вже знала на той момент, що він військовий, що він льотчик. Для мене це було дуже незвично, бо до нього я ніколи не зустрічала в своєму оточенні людей з такою професією. Мені було дуже цікаво дізнатися більше. Ми дуже багато розмовляли на цю тему, як це літати, як це бути в небі. Мені було це дуже цікаво. І коли ми вже дійшли до моменту, що ми зрозуміли, що кохаємо одне одного, він зробив мені пропозицію, і він сказав таку фразу: чи готова ти розділяти зі мною все? Ти ж розумієш, що я військовий і мене не буде вдома, ми не зможемо планувати якісь речі, до яких ти звикла. І я сказала: та, звичайно, я готова, я розумію, як це. Хоча насправді реальність виявилась трішки іншою за мої очікування. Після весілля ми поїхали відпочити, йому дали відпустку. Я була дуже щаслива після відпустки, коли ми повернулися додому, він сказав, що йому потрібно їхати в ротацію. Це буде місяць часу, і я вперше залишилась сама вдома. І, напевно, найтяжче для мене в цей момент це було розуміти, а що далі? Як мені себе поводити, як мені його правильно підтримувати. І при цьому всередині в мене була просто неймовірна боротьба. Я не розуміла. А як мені бути? Я дуже хотіла його підтримати, сказати, що все буде добре, і я так і робила. Але за закритими дверима я відчувала просто таку біль Біль за те, що я сама. Можливо, це егоїстично зараз прозвучить, але я буду відверта. Я відчувала самотність, я відчувала самотність, коли я залишалась сама в цій квартирі. Я не розуміла, що мені робити далі, я не розуміла, які правильні слова потрібно йому підбирати. І це, напевно, і була наша перша складність, коли мені там потрібно було з'їздити за продуктами. а я звикла, що він допомагає, він носить тяжкі речі, він підтримує мене, коли мені важко. І коли я зрозуміла, що я ніби безпомічна. Ніби тобі немає кого попросити про допомогу, всі живуть своїм життям, і ти залишаєшся сам на сам. І я пам'ятаю, я мала йти в магазин, я сіла на диван, і я така, так, в мене є чоловік, я вийшла заміж, а чому я сама? І в мене було таке нерозуміння, що е, чого, ну, типу, чого так, чого він має бути не поруч. Мені було дуже важко. І з тим було найважче читати новини, коли хтось загинув. Оце було найболючіше, напевно, коли я розумію, що він далеко, я розумію, що він в небезпечних умовах, і я читаю новини, що загинув один льотчик, потім інший. Я завжди телефонувала до нього і кажу: ну, ти подивись, мене це дуже засмучує. Я почала жити з думкою. Як жити без нього? Я почала облаштовувати побут сама, я почала звикати до того, що його не буває вдома. Я почала святкувати свята наодинці або з друзями. І коли він повернувся з ротації, я відчувала оце полегшення, що от він буде поруч, але це війна. І я розумію, що він робить дуже величезну роботу, і величезну роботу зі мною робив Бог. Я завжди казала про те, що так я не воюю фізично, як він, але неймовірна війна відбувається кожного дня у мене всередині, коли ти не можеш поділитися своїми відчуттями з ним, тому що ти розумієш, що його треба підтримати. І йому не легше, ніж тобі. Йому ще важче, бо він розуміє, що він залишає дружину вдома. Він розуміє, що, наприклад, ми не можемо планувати моє день народження, свята якісь, і він розуміє, що я один на один з цим. І йому теж було нелегко, і зараз нелегко. І першою такою. Краплею до мого такого нервового зриву, який потім пізніше відбувся, це було: у нас мала бути відпустка. Він зателефонував, каже: Дана, я беру відпустку. Я дуже зраділа, це мало бути перед моїм днем народження, і я знала вже число, я готувалася, і потім він мені пише, що, на жаль, новини не дуже, і я не приїду. Чесно. Це був такий момент, коли мене просто всередині щось зламало, я розплакалась, я дала волю своїм емоціям. Я пам'ятаю, як я кричала в трубку про те, що я ненавиджу твою роботу. Я казала, я пишаюсь тобою, але я ненавиджу твою роботу. Я вибула, я сіла, і я почала думати. Ну навіщо я це говорила? Навіщо я це говорила? Йому важко. І тут ще я, я почала себе звинувачувати, в тому, що я неправильно подаю свої емоції, в тому, що я не вмію себе стримати. І я плакала, напевно, ну, півдня. Просто мене настільки воно зачепило. Мене настільки ще зачепила моя реакція, що я не змогла його підтримати. Я пам'ятаю, я зателефонувала знову. Я вибачилась, я сказала, вибач мене, будь ласка, я не вмію до кінця правильно реагувати на якісь такі різкі зміни. Я дуже хочу тебе підтримати, але я зараз не в ресурсі. І мені потрібно був, напевно, цілий день, щоб просто зрозуміти, що я хочу, яка я, розібратись в своїх емоціях, в своїх почуттях, що я хочу йому сказати. Що насправді мені болить. І дуже класно, що мій чоловік він розуміючий, він підтримує мене у всьому, і він зрозумів те, що це було ненавмисно, що це просто в мене накопичились емоції. Тому що, коли ти живеш у постійному стані стресу за свого чоловіка, за те, що відбувається навколо, ти читаєш новини, гинуть люди. Тривога, наприклад, коли він літає, я не сплю. Я не можу заснути. Я сплю завжди або заспокійливими, або до кінця переписуюсь там з ним, поки він не сяде у літак. Я знаю орієнтовно, оскільки буде тривати політ, наскільки вистачає пального, і був момент, коли це була ніч, це було десь два години. І він не відписував. Пройшов час, який орієнтовно я рахувала, і він не писав мені. Я дуже почала стресувати, я почала йому писати, ну що там, де ти, почала кидати знаки питання. І я пам'ятаю, я лежу в ліжку, я дивлюсь е у стелю. І в мене в думках е я не відчуваю, що він загинув, і від цього стало страшно, що я почала винити себе. А якщо з ним щось сталося, а я навіть не відчула. Я навіть не відчула і не зрозуміла, що, що його, наприклад, вже немає. І від цих думок мені дуже стало страшно, що а якщо це все? Я його втратила. І Я пам'ятаю, я лежу в ліжку, і я така кажу: Боже, будь ласка, дай мені спокій цей, щоб я змогла правильно зреагувати, правильно зробити якісь дії там до когось зателефонувати. Чи просто, чи просто заспокоїтись навіть, і пройшло, напевно, десь хвилин десять. Він до мене зателефонував, і саме смішне, що він їв бутерброд в цей момент, і каже: Дана, вибач, в мене просто не, не тягнув інтернет і зв'язок там, і я не міг тобі відписати. І я пам'ятаю, як е в мене все відлягло всередині. Наскільки я була щаслива в цей момент, але про цьому трішки зла. Е, хоча це по-доброму було, я йому кажу: дивись, ти їси бутерброд спокійно, як ні в чому не бувало, кажу, а в мене вже всередині просто перевернулось все, що тільки можна. Я просто хотіла йому донести, що е, наскільки мені важко від того, коли він не виходить на зв'язок або е, невчасно мені десь там відпише. Хоча він старається, він завжди перед вилітом і посадкою, він завжди скидає мені якийсь смайлик або пише мені, що все я полетів, я скоро повернусь, люблю тебе, і він намагається мене підтримати. Коли він повертається з кожної ротації, це завжди для мене свято, я стараюсь його просто охопити своєю любов'ю. Деколи це забагато занадто, в плані того, що я розумію, йому потрібно і час на самоті провести, а мене буває ну, дуже багато, але він мені це вибачає. Він розуміє, що мені його не вистачає, коли я засинаю сама у ліжку, і мені не вистачає його обіймів, мені не вистачає його порад перед сном. Мені не вистачає його, коли я десь йду по вулиці. В мене немає ніякої там агресії чи ненависті до людей, які ходять там за ручку, які можуть проводити час разом, але я їм просто по доброму заздрю. Я дивлюсь на них і думаю: насолоджуйтесь, насолоджуйтесь цим моментом, тому що до цього, коли. Ми починали тільки зустрічатися, ми не жили разом. І я дивилась завжди на нього і думала: блін, наскільки це класно, наскільки в мене класний чоловік, він військовий, він робить такі неймовірні справи. В мене, наприклад, немає прав. І я завжди кажу Я не вмію керувати автомобілем, а ти керуєш літаком в небі. І для мене завжди це було щось вау. І я дивилася і думала, наскільки мені буде легко з цим жити. Я дуже була наївна в цьому, і я чогось справді думала, що це дуже легко, що насправді немає в цьому нічого важкого, що це просто е, такий період. Я вірила, що війна закінчиться, і ми зможемо бути разом постійно, але насправді не так хотілось, точніше, не так сталося як хотілося. Е, Я вірю в те, що війна закінчиться, я вірю в те, що все буде добре, але, на жаль, дуже багато речей, які стукають мені в двері і кажуть про те, що Дана, це ще не кінець, і тобі багато з чим прийдеться боротись. Е, Пам'ятаю, ми їхали з дому від моїх батьків в машині, йшов дощ, і ми їдемо, і я кажу, як би ти хотів, якщо щось станеться, щоб тебе провели. І ми їдемо, у нас така тишина, дощ за вікном, і ми почали обговорювати з ним його поховання. Це дуже боляче і жорстоко навіть звучить, навіть зараз, коли я це озвучую? Але я пам'ятаю ми їдемо, і я кажу, як би ти хотів. І він починає розказувати про те, кого б він хотів там бачити, що б він хотів. І я пам'ятаю, він сказав таку фразу: він сказав: якщо в нас буде дитина, я хочу, щоб вона знала, що її тато був герой. В нас зараз немає дітей, але для мене це було настільки болюче. І досі боляче, коли я це згадую, в мене виступають сльози. І я розумію, наскільки це жахливо, коли людина в свої молоді роки їде з дружиною в машині і обговорює, як вона уявляє своє поховання. І для мене це було дуже важко сприймати, але найгірше це було розуміти, що це для нас нормальна розмова. Що ми їдемо і про це говоримо, ніби як, ну, як хліб купити. І я почала думати, а про що говорять інші пари, про що говорять люди в інших машинах? І я почала вдивлятися в вікна сусідніх машин, дивитись на обличчя людей. І в мене виникло бажання просто прокричати на весь світ про цю несправедливість, про те, що. Війна, чому вона прийшла саме до нас? Чому мій чоловік має говорити зі мною про своє поховання? І справді це боляче. Це дуже боляче розуміти, що ніколи не буде так як раніше. Навіть після закінчення війни я розумію, що прийдеться дуже багато чого пройти і мені, і моєму чоловіку. І ми я пам'ятаємо, ми це їхали. Ми почали говорити. Він розповідав, які він хоче пісні, кого він хоче бачити. І я до нього кажу: Дивись, ти готовий, якщо щось станеться? І він сказав таку фразу: Дан Бог відклав мені певний період часу, і я не проживу довше. І я знаю, що він мене оберігає. І у нього було дуже багато випадків, коли Бог його беріг. І те, що він живий до цього часу, це вже величезна Божа милість. І я дуже вдячна за це, Богу, за те, що він його береже. І він мені сказав: не хвилюйся, я не хвилююсь. Я розумію, що навіть якщо це станеться, Бог буде з тобою, і я буду там, де вже не буде війни. Чи не цього ти хотіла б для мене, щоб я був е, там, де спокійно. І я задумалась, і після цього в мені дуже багато чого змінилось. і я дуже багато чого усвідомила, що а справді чого я маю хвилюватись, якщо е, з нами Бог? З нами Бог. І я розуміла, наскільки він сильно нас любить, наскільки сильно він опікується. Звичайно, були і ситуації неприємні, коли, наприклад, ти приходиш чи бачишся з людьми, і вони питають, як твій чоловік, але ну, майже ніколи не запитають, як, як ти. І це дуже болюче ранило, тому що я не розуміла, я теж несу частину цієї відповідальності, частину цієї болі, частину. Того, що йому болить, я за це відповідальна теж. І мені болить не менше, ніж йому. І мені хотілося тоді відповісти, що а чому ви не запитуєте, як я? Але знову і знову я відповідала: нічого, все добре, у нас все добре. І я розуміла, що це не чесно. Це не чесно, це не є тією правдою, яку я хотіла б сказати. І коли зараз я це говорю, я розумію, що багато хто це почує, і зрозумію, що е, якщо у вас є знайомі, в яких чоловіки військові, то, будь ласка, запитуйте, як ці жінки теж, запитуйте, як проходить їхній побут, запитуйте, як вони це проходять, як, як вони спілкуються, можливо, їм потрібна якась допомога. Навіть чесно, я була би дуже рада допомозі просто в покупці продуктів, не знаю набирання води і занесення цих важких бутлів додому. Просто з слів, а як ти? А чи в тебе все добре? Особливо в моменти, там коли хворієш або ще щось. І... Але й дуже багато є людей, які розуміють е, мій біль. І, наприклад, стараються мене відволікти, коли немає. Мого чоловіка вдома вони пишуть мені, так все ти збираєшся. Ми йдемо в театр, ми йдемо в кіно, ми йдемо снідати. І я дякую дуже їм за те, що вони виділяють на мене свій час і свій ресурс. Хоча вони теж живуть у стресі, багато моїх знайомих теж мають чоловіків у такій професії, нелегкій. І не тільки я говорю зараз про військових, але і про рятувальників. І насправді це дуже важка тема. Потрібно правильно вміти говорити з військовими, з їхніми сім'ями. На жаль, не всі в нашому суспільстві розуміють, що цьому треба вчитись, що деякі запитання можуть бути недоречні. Наприклад, коли ми йдемо до когось в гості, дуже часто. Ми говоримо про війну, в чоловіка запитують, а коли закінчиться війна, а як він це все проходить. І насправді, дуже часто мій чоловік просто хоче поговорити про щось, про щось інше: про те, як проходить його день, коли він вдома, про те, що він любить, що йому подобається. Він не знає, коли закінчиться війна. Він не знає. І коли йому задають ці питання, він відповідає на них знову і знову. Він каже: Невже люди не розуміють, що я не знаю? І я вдячна йому, я вдячна йому в першу чергу за те, що він підтримує мене. Як би це не звучало, найбільшу підтримку він дає мені, хоча вона йому потрібна теж. Він каже мені, що все буде добре. Він телефонує, він скидає мені кружочки в Телеграм перед кожним, перед кожним своїм завданням. Я, до речі, ніколи не запитую, яке буде завдання. Зазвичай він каже, Дано, я лечу на завдання. І я ніколи не, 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 не питаю деталі, тому що я розумію, що багато чого йому не можна розповідати. І якщо він навіть і розповість мені щось, я не впевнена, що я зможу це правильно прийняти, і це додасть мені тривоги. Тому я просто молюсь кожного разу, де б я не була. Як тільки він мені пише, що я лечу, я зупиняюсь, і я прошу Бога, щоб він його беріг, щоб він його беріг і давав мені мир і спокій в моє серце, коли в ці години, коли його немає. І це насправді дуже велике свідчення навіть для інших. Тому що були моменти, коли я і ображалась на Бога, коли я не розуміла, коли я говорила дуже такі різкі речі. Але е, я завжди думаю про те, що Бог любить, коли ми чесні, Бог любить, коли ми з Ним відверті. І я намагаюся всі свої болі і переживання віддавати. В молитвах, хоча в мене були спілкування з психологом в моменти, коли, наприклад, я хотіла поїхати десь за кордон на відпочинок, а чоловік не міг. І в мене включалось таке розуміння, що я не маю права їхати без нього, я не маю права відпочити, коли його немає, я не маю права відпочивати, коли він літає. І мені психолог сказала дуже таку хорошу думку. Вона сказала: Да, на дивись, коли ти тут, теж літають шахеди теж є тривоги, і коли він в небі, йому хочеться не думати про те, що відбувається вдома, не хвилюватись за тебе, а виконувати завдання. Коли він буде націлений на тому, щоб виконувати завдання, він зможе не хвилюватись, якісно це зробити. І йому буде легше, коли він буде розуміти, що ти в безпеці і ти відпочиваєш. І насправді так і було. Я поїхала вперше без нього відпочивати. Це було дуже важко. Я кожного дня йому писала, як він. Я дуже хвилювалася. Я дуже хвилювалася, якщо щось станеться. Я не зможу швидко повернутися чи приїхати. Але я знала, що, що все буде добре. Хоча це дуже банальна фраза, і я не сильно люблю, коли мені її говорять там все буде добре, я більше люблю про якісь справжні слова підтримки. І якщо ви, слухаючи це, відчули це те саме, що і я відчувала моментами ненависть до роботи, моментами, що А як мені бути, моментами, що мене не розуміють, то я хочу вам сказати. Що нічого не буває просто так, і я впевнена, що ви пройдете цей етап достойно, і ваші діти будуть пишатись такими батьками. Чому я говорю зараз про, загально про батьків? Тому що цей ваш досвід як дружини військового, він буде дуже корисний і для суспільства, і для жінок, які проходять важкі часи, і для ваших дітей. Коли ви будете розповідати їм, як проходити через труднощі, тому що ви змогли. І я впевнена, що кожна з нас вона зможе. Вона несе свій фронт, свій домашній фронт, як я його називаю, але він, ж не, він не менш важливий. Для наших чоловіків ми опора, ми та сама стіна, на яку можна спертись, коли боляче і важко. Багато чого. Мій чоловік мені не розповідає і не ділиться в плані навіть емоцій. Він не до кінця любить бути, як він каже, слабким переді мною. Але моя якраз сила в тому, що я вмію і вже тепер знаю, як його підтримати. Я кажу завжди, що ти вдома просто домашній котик, і так і є. Вони відчувають в нас оцю розраду. Хоча навіть якщо він не розповідає вам всього, ставтесь до цього з розумінням. Не всі чоловіки можуть спочатку все вивалити на свою дружину, не всі чоловіки розуміють, наскільки це важливо чути, наскільки це важливо жінкам розуміти, що він відчуває, тому що. Я завжди кажу, мені важливо, мені важливо, як ти себе почуваєш. Мені важливо розуміти, як ти. Мені важливо розуміти, як мені поводитись, десь може промовчати, десь підтримати. І тому на все час, на все потрібен час і вам, і йому, і я впевнена, що у вас все вийде. Тому що дружини військових це. Це дуже сильний статус, це дуже сильний статус і дуже велика відповідальність. І навіть у моменти, коли боляче, коли важко, я вам бажаю просто мати мир, молитись, піклуватись про себе, ходити на побачення, коли є чоловік вдома, ходити навіть на побачення з подругами, відвідувати театри, кіно. Зрозумійте, якщо ви будете постійно сидіти вдома і плакати, ви не допоможете йому. І в першу чергу ви не допоможете собі. Тому намагайтесь знайти якісь заняття, намагайтесь е, оговтуватись від стресів, намагайтесь знімати цей стрес. Якщо вам потрібно психолог, спілкуйтесь і не. Ізольовуйте себе від суспільства. Суспільству потрібно знати, хто такі дружини військових і як це: бути дружиною військових. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось.